Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Дозволи на перебування в п'ятикілометровій прикордонній смузі почали видавати ще з сьомого березня. Як тоді пояснив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, вони видаються для людей, які проживають в прикордонні, та тим, хто хоче перебувати там, а також особам, які планують проводити якісь роботи в прикордонній смузі. Він зазначив, що навіть бажання сходити в ліс за грибами в прикордонній смузі також передбачає необхідність мати дозвіл. Але і сьогодні, на початку квітня, не всім українцям зрозумілі нові правила. Саме про них детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ігор Перегняк, начальник сектору взаємодії зі ЗМІ Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас, студія.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Перше банальне базове питання: з чим пов'язане рішення про видачу українцям дозволів на перебування в п'ятикілометровій прикордонній смузі?
Це рішення було введено постановою Кабінету міністрів номер дванадцять дев'яносто два від сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. А це в першу чергу пов'язано з тим, що в країні оголошено воєнний стан, і це більше надасть можливості здійснення певних контрольних заходів вздовж лінії державного кордону. Це перш, в першу чергу така безпекова складова.
На сайті Державної прикордонної служби України зазначено, що відповідно до частини другої статті двадцять другої Закону України про державний кордон України до прикордонної смуги не включаються населені пункти і місця масового відпочинку населення. Чи означає це, що ні мешканцям прикордонних населених пунктів, ні іншим особам, які прямують в такі населені пункти або місця масового відпочинку, не треба отримувати дозвіл?
Так, дійсно, ви маєте рацію. Згідно статті двадцять другої Закону України про державний кордон, є така норма, і дійсно такого дозволу не потрібно, бо це, ця місцевість не входить до прикордонної смуги.
Тобто, наскільки я правильно розумію, якщо йдеться про мешканців, наприклад, таких населених пунктів, як Ізмаїл, Кучургани або інших, які межують з державним кордоном, то вони не потребують таких дозволів.
Коли вони перебувають саме в цих місцевостях, тобто в тих населених пунктах, в самому населеному пункті, при собі вони дозвіл може, ну, не потрібно їм мати дозвіл в самому населеному пункті. Якщо вони виходять за, виходять за межі населеного пункту, тобто десь поблизу державного кордону, то такий дозвіл в них має бути. Місцеві жителі, як правило, верніше, і це визначено постановою одинадцять сорок сім зі змінами, визначено те, що вони також отримують дозвіл, і він є безстроковий для місцевих жителів. Тобто, щоб ви мали розуміння, що в самому населеному пункті, в сам населений пункт не входить до прикордонної смуги, а вже, скажімо так, при перетині е, крайньої точки населеного пункту починається вже прикордонна смуга, і тому вже цей дозвіл потрібен. Але ще раз наголошую на тому, що даний е, дозвіл для місцевих жителів оформляється на постійній основі. Тобто на пості-, вони безстроковий він, не на постійній основі, безстроковий.
Скажіть, будь ласка, чи місцеві жителі таких населених пунктів розуміють, де закінчується межа населеного пункту, а де починається ось ця сама п'ятикілометрова прикордонна зона?
Нами, прикордон, нашими прикордонними підрозділами проводиться робота щодо роз-, роз'яснювальної роботи серед місцевого населення. Ем, в принципі, початок населеного пункту і кінець населеного пункту визначений будь-якими, верніше, правилами дорожнього руху, це всім все зрозуміло. І, в принципі, єдине, що, як я і сказав, що зазначив, що наші прикордонники проводять роз'яснювальну роботу і залучаючи е, органи місцевого самоврядування через засоби масової інформації, ми доводимо цю інформацію. Кому потрібно, кому не потрібно мати такий дозвіл.
Якщо продовжувати говорити про населення таких прикордонних пунктів, що є підставою для отримання дозволу? Це право власності на житло, прописка.
Ще раз, будь ласка, не почув.
Якщо продовжувати говорити про а, населення таких прикордонних пунктів, що є а, підґрунтям для отримання дозволу? Це право власності на житло, це прописка.
Так, ви маєте рацію, звісно, це і, і прописка, і право власності на житло. Це всі документи, які можуть зазначити, що ця особа певна має право на отримання саме такого дозволу, який не має терміну.
Як бути людині і членам її родини, якщо сім'я орендує житло в такій смузі?
Для цього необхідні, вони мають отримати, верніше, в них має бути певний юридичний документ, який засвідчує цей факт. Тобто договір.
Що це може бути?
Договір оренди, наприклад.
Якщо йдеться про людину, яка, прикладом, збирається заїжджати в п'ятикілометрову прикордонну смугу в гості до родичів на кілька днів, чи потрібно їй отримувати такий дозвіл і скільки цей дозвіл діятиме?
Дивіться, якщо людина їде до когось у гості, у прикордоння, то вона в'їжджає в населений пункт, який не входить до прикордонної смуги, як ми і зазначали, згідно статті двадцять два Закону України про державний кордон України. Якщо ж особа планує здійснювати якусь діяльність там у, в прикордонній смузі, то такий дозвіл потрібен. І вона має звернутися до е, заявою до відповідного органу охорони державного кордону Південного регіонального управління.
А як вирішене питання щодо людини, яка, наприклад, не мешкає в п'ятикілометровій прикордонній зоні, але працює в її межах і має щодня в'їжджати в таку зону і щодня виїжджати з неї?
Відповідно, вона має, ця особа, яка відповідно працює, можливо, вона може працювати на певну організацію. Якщо вона працює на певну організацію, то організація подає заяву відповідно з відповідними документами, визначеними постановою Кабінету міністрів, а також подає документи стосовно цієї людини, що вона дійсно працює, виконує певні завдання на, в цій смузі, прикордонній смузі. Якщо вона самостійно, якщо вона самостійно там працює, то вона також подає цю заяву, ця людина, свої паспортні дані, її будуть також розглядати заяву і потім вирішувати питання щодо надання такого дозволу на роботу.
Якщо говорити про
В певний період, звісно.
Якщо говорити про громадян,
Так, я вас слухаю.
Пане Ігоре, якщо говорити про а, тих громадян, які мають отримати дозволи, чи всім українцям, незалежно від статі і віку, необхідно їх отримувати?
Якщо є потреба даних громадян України, іноземців, ос-, осіб без громадянства перебувати в прикордонній смузі, то, звісно, вони подають такі документи. Всім, е, сто відсотків, м, всьому населенню такої потреби, думаю, немає отримати такі дозволи.
А якщо йдеться про жінок і дітей, це має значення?
Е, в постанові не вказано жодного моменту, де вказується якось, е, дозвіл за гендерною ознакою. Тобто це не залежить від статі, віку, віросповідання. Тобто ка-, якісь такі демократичні ознаки.
Давайте більш детально... Давайте більш детально поговоримо про те, хто і де видає такі дозволи. Зорієнтуйте, будь ласка, кому а, шукати установу, куди необхідно подавати документи і запит.
Е, м, можемо зазначити, що, е, якщо ми, ми беремо Одещину, правильно?
Так.
Чи, значить, е, якщо людина проживає в певній місцевості, за, в як-, в якій є пер-, зо-, в зоні відповідальності певного органу охорони державного кордону, вона подає заявку туди, в цей орган охорони державного кордону. Наприклад, е, до Подільського прикордонного загону, Білгород-Дністровського прикордонного загону, Ізмаїльського прикордонного загону. Це ті прикордонні загони, які мають прикордонну смугу і відповідають в межах своєї ділянки за ці місцевості. Е, ну, можу зазначити, мабуть, можливо, хтось з Вінниччини, Вінниччини дивиться цю передачу, то ще і Могилів-Подільський прикордонний загон. На сайті Державної прикордонної служби України є електронні адреси, на які люди можуть звертатися з заявами про надання дозволу. І, відповідно, в десятиденний термін їм або буде наданий дозвіл, або ні.
Який базовий пакет документів треба надати для отримання такого дозволу?
Власне, саму заяву, яка пишеться в довільній формі, згідно закону України про звернення громадян, а також копію паспорта, в принципі, або копію документів, якщо це стосується неповнолітньої особи, то її представники надають ще копію документів, що вони є представниками і неповнолітній особі необхідно такий дозвіл. Щодо іноземців, то ще, окрім паспортних документів, документи, які підтверджують законність перебування на території України. Ну і, звісно, юридичні особи, там також документи, які вказують назву, зазначають назву цього підприємства, наприклад, де воно розташовано, де будуть проводитись роботи, в заяві має бути вказано, і безпосередньо хто буде проводити ці роботи, тобто той персонал, який буде залучатися на певний термін, виконувати певні роботи в прикордонній смузі.
Чи вносяться дані виданих дозволів в певний єдиний електронний реєстр?
Такого, такий реєстр є тільки в певному органі охорони державного кордону, який я зазначав. І цей дозвіл, хочу зазначити, він діє тільки в межах е, того органу охорони державного кордону. Наприклад, якщо людина отримала дозвіл на ділянці Подільського прикордонного загону, то вона з тим дозволом не може його використовувати на ділянці Ізмаїльського прикордонного загону, наприклад.
Хто і де може перевіряти?
Така база є в кожному загоні. Ще раз, будь ласка.
Хто і де може перевіряти у особи наявність такого дозволу?
За прикордонний режим, згідно законодавства України, відповідають, відповідає Державна прикордонна служба. Зокрема, це наші військовослужбовці, які виконують завдання з охорони державного кордону.
Чи може бути скасовано?
Люди, які там перебувають,
Так, продовжуйте, будь ласка.
люди, люди, які перебувають, вони на вимогу прикордонників мають пред'явити усі документи. Це е, паспортний документ, документ, що посвідчує особу, е, та відповідний оцей дозвіл.
Не, якщо не буде одного з цього документів, то особа буде притягнута до адміністративної відповідальності за порушення прикордонного режиму. Тобто стаття двісті друга Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто ми одразу і звертаємо увагу громадян на те, щоб вони перед тим, як перебувати в прикордонній смузі, мали необхідні документи.
Чи може бути скасовано дозвіл і за яких умов?
Дозвіл може бути скасований за умов, визначених законом України про державний кордон України, стаття двісті четверта. Я думаю, повністю я її не буду вам зачитувати, наші телеглядачі зможуть перечитати досконально.
В яких випадках людині може бути відмовлено в отриманні дозволу?
Також цією статтею передбачена і відмова. Ну, наприклад, це, так, наведемо декілька прикладів. Це, наприклад, ця особа протягом року намагалась незаконно перетнути державний кордон. Або ця особа намагалась організувати незаконне переправлення осіб через державний кордон. Це взагалі кримінальний злочин. Або ця особа надала завідомо неправдиві дані стосовно себе. Ну і там низка також різних, там і контрабанда, багато які. Там є перелік, також громадяни можуть ознайомитися. Я майже весь назвав.
Чи може людина оскаржити відмову у видачі дозволу?
Як у нас Україна правова держава, будь-яка, будь-який громадянин може оскаржити це рішення або до вищого органу, або до суду звертаються.
Пане Ігоре, пане Ігоре, я дуже вдячна вам за відповіді на всі питання, за пояснення. Сподіваюся, що наш з вами діалог допоможе українцям краще розуміти, що сьогодні відбувається в п'ятикілометровій зоні на кордоні України з іншими державами. Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку був Ігор Перегняк, начальник сектору взаємодії із ЗМІ Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.